Квіточки гарні. От этот парнишка на мене схожий, бачите? Якщо він зараз помре, то я забираю свої слова назад.
Plus que jeter des cailloux.
Ясно. Він не помре. Поки що. Густав. Ні, ну таке хороше ім'я, Густав. Буде Грішей, короче.
Tu n'aurais pas une fleur à offrir?
Густав. Мель. Мель. Що це за Мель? Софі в зеленом.
Ces derniers jours ont été merveilleux.
Чекай. Сука, промахнулся. Короче, давайте. Зараз хтось має померти, тому що, ну, оці моменти добрі, вони такі: ха-ха, ми друзі, ми друзі. О, я так стісняюся з нею поспілкуватися. Бах! Смерть! Ну що, бахне щось чи ні? Фу-ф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 у. От мальчик стоїть дуже сумний, можна з ним поговорити 100 про. Опа! Ески.
C'est sans doute mon chef-d'œuvre. Comment puis-je l'améliorer?
Пузанчик, это у них ески, окей. А, це не мальчик, ёлки. Просто малює, ну так, от фонаря, от балди рисує циферку, і всі такі: а, блядь, і зникли.
C'est
Отак. Цікаво, у мене є ефект в OBS Studio, котрий зможе зробити мені ефект, типу, мені 33, зараз подождіть, я бачив тут. Бачите, я проскіпав, не читав і не прок...
Gustave, si tu lui montrais comment tu te bats, histoire de lui faire prendre conscience de son erreur.
Это я сделал? А. <laughs> А что произошло? Ладно, ну, не, иронично. Эйм. Это была глупость, да? То есть, согласны?
Mais votre...
От ми лопнули кульку і нам дали що ще. А Густав як втикав в різні сторони, так і втикає. Ну ладно. І що? Все, бам! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Густав бегал, бегал, прыгал, а тепер все. Що, ще один зникне? Та ну не кажіть, що Густав ще зникне. А эти чё обнялись? Им явно не 33. Чися губи, що ті... Ой, учитель улетел. Так вот в чем суть была интера. Ну ладно. Ну я до нього все одно не звик, я проскіпав. Що ти дохеровато 33-літніх. Так а що плачете, ви вже не зникли. А, <laughs> пиздец. Я буквально гнида, короче, ну ничего страшного. Что-то она распадается долговато на розочки.